Всім привіт! З вами я, Андрій, і ми починаємо виживати в Майнкрафті. Це наша перша серія виживання, і ми починаємо грати. Так, ми бачимо, ми бачимо арбузи, що є дуже добре. Так, рубаємо арбузи. У нас є три арбуза. Вже, ві... вже шість. Так, маємо зрубати весь арбуз. Ого. Ого, зомбі. Не зрозумів. Як тут може бути зомбі? Якщо я граю на... Ага, я граю на максимальному режимі. Тоді я не розумію, чому в мене Х П регенерується. Ну добре, ми починаємо грати. Я появився якийсь невідомо де. Звідси буду вилазити. Так, як мені звідси вилізти? Так, вилазимо звідси. Тут в такому режимі ще й крім того дуже багато голоду тратиться. Я граю в Майнкрафт дуже недовго, тому мою гру не судіть строго. Так. Ого! Це какао-боби. Ми їх рубаємо для подальшого, для подальших печеньок. Так, рубаємо дерево. Так, так, рубаємо дерево. Так, я зараз, як багато майнкрафтерів, скрафчу доски і верстак. Ось таку я скрафчу палки і топор. Два топора. Е, хата у нас буде е, під землею, не, не звичайно, а під землею. Я не розумію, чому ніхто не задумався зробити хату під землею. Це, ну, і зручно, тому що, тому що мобам важко туди пробратися, якщо ви граєте на максимальному режимі. Також це, також це дуже компактно. Так, ми йдемо по наші арбузи далі. Так, рубаємо арбуз.
Так, все. Готово. О, овечка. Так, рубаємо, рубаємо, рубаємо. Так, йдемо далі. Тут суцільні джунглі. Джунглі, джунглі, нічого інше. Так. Ну, ми йдемо на то озеро. Може, щось інше знайду, крім джунглів. Блін, не заскочив. Так, ми йдемо вперед, надіючись на, на щось краще від джунглів. Так, йдемо вперед. І, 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 нічого доброго. Ого, там є той. Так, я знайшов ще багато арбузів. Зараз ми їх зрубаємо. Перше відео буде, е, ну, не, недовге. Е, наступні відео будуть набагато довші. Тобто це відео просто ого! З коричневою шерстю круто. Шерсть дуже рідко зустрічається коричнева. Круто. Так, забираємо. Забираємо світильники Джека. Так. І продовжуємо збирати наш арбуз. Так швидко тратиться голод. Так, все. Поїли. Все, їжі у мене буде, думаю, що багато тепер. Так, чудово. Тепер йдемо сюди. Ну, я думаю, що ми з часом знайдемо інший біом, крім. О, так, остання шерсть. Думаю. Ого. Я думаю, що каньйони пізніше добавлять. То вже їх добавили. Так, так, моя остання кроватка. Моє останнє діло на кроватку. Є, все. У нас є кроватка вже, можна, можна рахувати. Так, також мені пишіть е, в коментарях, е, що би ви хотіли, щоб я знімав. Я почав з виживання, а вже, ну, ви рішаєте, що мені знімати далі. Чи, там, чи якісь механізми показати, чи ще щось, чи ще щось. Я можу знімати, наприклад, О, знайшов пустелю якусь там, міні-пустельний острів. Наприклад, механізми, наприклад, різні ну, будівлі, які я можу зробити. Багато чого я можу вам показати. Можу далі знімати виживання, тобто, що хочете. Так, давайте цей острів буде нашим домом. Так, гарний острів. Є дерева. Перша серія буде тривати в нас від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Тобто буде недовго. Друга серія вже буде, ясне діло, трошки більше, півгодини. Ще наступна серія буде, відповідно, ще більше, сорок хвилин. І так далі. Це в нас перший сезон, перша серія. Е, різних сезонів, різних серій у нас буде, у нас буде більш-менш тридцять серій. Ну, поки, поки я не буду мати портал в ад, портал в... О, знайшов там. Поки не буду мати різні всі портали і так далі. Це буде ще не скоро. Так. Так, все, скрафтили багато досок. Як я вам казав, в мене буде дім під землею. Тому крафтим одну лопату і одну кірку. Так, беремо лопату в руку і кірку, добре. Так. Рубаємо, копаємо пісок. Отак робимо. Потім я верх обов'язково закрию. Так. Так, треба би нам багато піска. Так, поки що це буде нашим е, якби домом на перший час. Зараз ми тут все гарно закриємо. Так, також ми маємо скрафтити лестницю. Тут у нас буде такий спуск і буде люк. Так. Беремо лестницю і отак от ставимо.
Її нам не вистачить, але, але отак буде нормально. Так, зараз верстак заберемо. Ну, як ви бачите з моїх рухів, рухів, що я не професіонал Майнкрафту, тому судіть строго мої перші відео. Далі вже можна, вже можна починати. Так, перше, що ми маємо скрафтити, це ліжко. Одне. Все, ліжко у нас є. Далі маємо скрафтити сундук, щоб покласти наш стак арбузів. Покладемо сюди це, курятину, це, три баранини, десять какао-бобів. Кладемо, кладемо, то, кладемо всі речі. Так, все, все кладемо. І залишаємо собі тільки лопату і кірку. А ні, вже не встигнемо. Добре, все, спускаємося сюди. Першу ніч ми відбудемо трошки, трошки погано. Ми зробимо дещо. Так, станемо от сюди. І все. Можна спати. Коли ми поспимо, то на вулиці ми побачимо монстрів, але навіть якщо я помру, я буду спавнитись вже вдома. Особливих затрат в мене то й не буде. Ай, не зробив меч. Ай-яй-яй. Я ступив, не зробив меч. Все, маю меч. Йду. Йду. Монстри, виходіть. Давайте, виходіть. Виходіть, я готовий з вами боротися. Давайте, виходіть. Коротше, нема тих монстрів. Я йду, м- дістану трошки тростника, щоб потім зробити собі м- карту. З картою мені буде легше орієнтуватися. Так, зараз ми це все зрубаємо, весь тростничок, собі заберемо його. Так, дев'ять тростника. Так, спустимося, подивимося, що там є.
Добре, у нас там є пустеля. Потім зможемо знайти. Ну, є такі в пустелі, я не знаю, як вони називаються точно. Є такі в пустелі замки. Може, навіть зараз підемо їх шукати. Бо це реально прикольно, коли ти, коли ти собі в пустелі знаходиш якісь прикольні речі, там вроді алмазів, так і таке інше. Так, щоб відправитись в пустелю, треба взяти перше це блоки, друге це... Коротше, кучу речей треба взяти. Курку, баранину, гнилу плоть. Кірку треба взяти. Все, йдемо йдемо по нашу, нашу, м- наш пісочний замок. Я надіюсь, що я його знайду. Тому що в пустелі його можна знайти більш-менш легко. Я його знаходив дуже багато разів. Так. Йдемо туди. Отам є наша пустеля. Ого, треба срочно поїсти. Так, їмо. Треба, щоб хоч чуть-чуть здоров'я відрегенерувалось. Їсти, що у нас є, ще є трошки. Добре. Так, от тут є наший. О, якась шахта навіть є. Подивимося зараз, може там є уголь. Алмазів мені в шахті не потрібно, але уголь би не завадив. Ну добре, нема нічого тут нема. Так, йдемо, піднімаємося наверх. Ага. Тут у нас ніяка не пустиня, а якийсь жалкий острівець. Ну добре. Краще йдемо звідси. Йдемо краще назад додому і на цьому будемо вже закінчувати відео. Я говорю, я розказувала вам, що це відео буде досить коротке через те, що воно ніби перше. Я подивлюсь, наскільки, скільки я наберу все-таки ж лайків. Надіюсь, що їх найближчим часом буде хоча б сто. Так, де мій дім? Так. Ідеально би було, якби я його ще знайшов свій дім. Я дуже погано орієнтуюсь на таких от картах, особливо на виживання. Ага, вот, вот мій дім.
Так, йдемо туди. До свого домику і зробимо його хоч чуть-чуть більш помітним, бо я його вже чуть не відійшов на, на пару блоків від дому, вже його загубив. І отак от зроблю якось такий ось такий прохідик, проходик. Так. Зробимо таку арку, щоб можна було. Так. Робимо таку штуку. Так, я перериваюсь на секундочку. Тут дзвонить мій один друг. Вибачайте. Алло. Привіт. Зараз кажу, да, зараз кажу, що з українською. Так, де мій щоденник? Блін, тут темно. М, Ой. Зараз подивлюсь, ось щоденник. Так. З українською. Ага, з українською на завтра вправа шістдесят восьма. Просто, чуєш, е, мені, мені сьогодні так класно повезло. Мені сьогодні батьки е, дозволили, да- да, дали мені комп'ютер, положили на стіл. І я завтра всі що тобі розказував. Нічого, можу грати в Майнкрафт. Нормально вже. Ну. Ну добре, давай, спай, тут відео знімав на телефоні. Друге? Ну добре, подивишся на моє відео. Я сьогодні почав знімати першу серію. Давай, папа. Окей, давай. Па. Я знаю, це тестова версія. Перевірка, хто ще більше скачає. У мене я собі скачав нуль п'ятнадцять десять. Там ніфіга теж не добавили. Там не всі питають, п'ятдесят людей питалися, коли вийде нуль шістнадцять нуль порталом в Ендермір. Бо там вже всі тих розробників вже просто гонять капець просто. Ну, бо мало вийти двадцять четвертого вересня, що за фігня? Яка тестова версія, нічого не добавили. Що то за фігня? Тестова версія, це ніби хто більше скачає, ніби якщо більше скачають, то вони випустять нормальну версію. Але я це не буду скачувати. Я побачив, що там питалися, там казали в коментарях, ні, ніфіга не добавили, просто нічого не добавили. Нащо скачувати нову версію? Що, що говориш?
Це капець багато. Добре, давай, папа, я знімаю відео, мені треба вже йти. Давай. Добре, я, я через п'ять хвилин подивлюсь. Давай. Я тобі теж скину ссылку. Так. Так, ми продовжуємо грати. Нас перервав один мій друг. Дуже поганий момент. Дуже-дуже поганий момент. Ви вибачайте за нього. Я вибачусь за нього, тому що це дуже погано, коли я перериваю відео. Я, напевно, цю частинку виріжу, а може і не виріжу. Добре. Так, на цьому ми завершуємо нашу першу серію виживання. Ви пам'ятаєте, писати мені в коментарях, що краще, щоб я знімав. Тобто, чи це, чи це, чи це. Ну, і якщо ви нічого не напишете, я буду просто випускати нові, нові серії. Але якщо ми наберемо сто лайків, тоді я випускаю нову серію. І якщо ми наберемо десять хоча б підписчиків. Так що, ну, всім. Е, е, з вами був я, Андрій. Не забувайте підписатись на мій канал, поставити лайк. І, і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.